Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Я сьогодні, я сьогодні хочу сказати пару слів на прославу Отця Небесного, Спасителя нашого Ісуса Христа, і подякувати нашим Отцям, які нам допомагають вийти деколи з таких ситуацій, в яких нам тяжко. Я сьо-, а сьогодні я особисто хочу подякувати Отцю Небесному, Ісусові Христові Спасителеві нашому і Отцю Олегу, тому що тому два роки я була в дуже в тяжкому стані, я не розуміла, що зі мною є. Мені руки терпли, ноги терпли, обличчя мені терпло. І я прийшла з цими всіма своїми проблемами до отця Олега. Я йому розповіла і попросила його, щоб він молився. Він молився, і рівно ж я брала благословення в нього на допомогу і лікарів, бо деколи є такі, бо лікарі теж від Бога. Але якщо в нас якісь є проблеми, ми хочемо звернутися рівно ж і до лікарів, то берімо благословення в наших отців, що і я робила. Я брала благословення в отця Олега і дякувати Господу Богу, я сьогодні, порівняно з тим, що було, я себе прекрасно відчуваю, не дивлячись на те, що це вже і вік такий, що проблеми із хребтом, і з вертебральною артерією, але я дякую Господу Богу і вірю, що тільки Він мене спас за молитвами священників і за молитвами отця Олега. Да, і ще одне хочу сказати. Недавно моєї знайомої дитинка дуже кричала ночами. От зривалась ночі і кричала. Я прийшла до отця Олега, теж розказала йому про цю проблему. Він помолився і всього-навсього два рази. Я сьогодні третій раз. І, я, і, і жінка сказала мені, що дитинка набагато себе спокійніше почуває. Тому що я вас прошу і раджу, е, як християнинка, я знаю, щоб ви, якщо маєте якісь проблеми, щоб ви ні до кого не звертались, тільки до нашого Отця Небесного, до Ісуса Христа, Спасителя, до отців, яких ми маємо багато. І я вірю і, і надіюся, що вони вам допоможуть.
Дитина вже по ночах не кричить.
Бо я...
Дитина по ночах не кричить вже.
Не кричить, не кричить. Оце і все, що я хотіла сьогодні сказати.